Накрапає, але коли накрапає, це ще не страшно. От коли поливає і йти в лісі, це вже гірше. Добре? Вже до лісу ходжу, аж пищу. Слава Україні! Мої вітання глядачам каналу Дід Панас знімав для вас. Я побачив першого грибочка. І тут же камера в руки, камера-мотор, і пішли знімати. Єсть. Є у нас чергова знахідка. Такі грибочки. Мій синок, до речі, він вийшов на канікули, сходив з татом до лісу і захворав бідака. От він називає отакі з вишневою шапочкою боровик. Конкретно у нього всі гриби білі, а це саме боровик. Так. А ось цих грибів я вже так хочу, що аж пищу. Я вже так хочу сироїжок жарених, хороших, що просто бомба. Я би, якщо сьогодні не збирав білих грибів, а когось бачив з сироїжками, я би навіть мінявся. Сьогодні донечка приїжджає зі Львова з навчання. Ми так любимо сироїжки пожарити. Буду надіятися, що вони все-таки появляться. Є біленьких пару в нас, навіть сироїжка. А це, опа, перший вищий клас. Дуже гарна ніжка. Панове, мушу вас попередити, аби хтось швидку не, ви, не визивав часом, бо може скластися враження, що діда Панаса дах рве по повній. Я прочитав кілька своїх віршів, котрі я писав восени і зимою. Ось. І моя муза ожила. І я можу віршами говорити, не дивуйтеся, бо в мене таке буває. Я навіть вдома деколи віршованими стрічками розмовляю. Так що будьте спокійні, все нормально. Має прибігати білочка, то краще хай <laughs> прилітає муза. Червень у календарі, число двадцять дев'яте. Дід у лісі в цій порі. Така фігня, малята.
Як збирався йти в гриби, речі свої готував. Звіт за тиждень я зробив і усе прорахував. Ось, як завжди, поїджений. Ну нічого. Понеділок в лісі був, і це було рано. Тож, якщо я не забув, зібрав непогано. У вівторок також був, але вже пізніше. Прийшов в голову задум, назбираю більше. Ось. Але кажуть, не завжди у середу Петра. Просто дідо находив лишні кілометри. Тут ще й дощ, і дід полетів, забувши про втому, дуже-дуже захотів дід Панас додому. Так. Середа прийшла до нас, в діда інші плани. Тож, пробачте, дід Панас не міг бути з вами. А сьогодні в нас четвер. Виїхав із хати і у ліс Панас попер грибів назбирати. Так. Треба дати майстер-клас. Не заради слави. Просто завтра дід Панас має інші справи. В мене з лісом вихідні субота і неділя. Бо, здається, там мені в лісі десь весілля.
Хтось кричить, а хтось пищить, хтось за кимось свище. Хтось вже під кущем сидить, бо прорвало днище. Ніхто зовсім не мовчить. Ну не ліс, а вулик. То за бусом хтось біжить, бо його забули. Ох, краса! Краса! Хто грибочків все ж знайде, радості зазнає, до машини підійде, а коліс немає. І таке буває. Всі ми дуже любимо ліс. Одне у нас горе. Просто розбирає злість. Сміття в лісі море. Якось так. Винуватим завжди всі. Всьому винна влада. Президент не ходить в ліс, ані Верховна Рада. Ти дивися, там ще знизу один стирчав. Такого я ще не находив. І хто би що не говорив, це усім відомо, щоби ліс і нас любив, не смітіть, як вдома. Друзі, обійшов я свої грядочки у буковому лісі. Непогано. По крайній мірі, я сьогодні задоволений результатом. Зараз ще заходжу в березину, щось там ще поглянемо і будемо посуватися додому. Ще маю одну записану стрічку по дорозі по лісі. Я ж ходжу і щось та складаю. Підпишіться, ставте лайка, ще й добавте коментар. Кожна ваша вподобайка, наче сонце із-за хмар.
Берізки пішли. Тут і біленькі бувають. А на початок у нас отакий підберезничок. У нас їх називають калічки. У них все якась крива ножка, ще що-небудь, мабуть, через те. А біленькі мене й тут не обіжають. Правда, під'їджений, але біленький, біленький. Панове, я не полінуюся вам, я не полінувався вернутися, щоби продемонструвати, звідки я того товариша аж був замітив. Я своїм очам не повірив. Ой, хочу зблизити, не знаю, чи вийде. Не вмію. Ні, виходить. О, бачите шапочка по центру екрана. Я побачив і зразу не повірив. А коли прийшов, я переконався, що все-таки це він. Гарний такий товариш. Гарнюній. Ну, як завжди, хтось уже поснідав. Але такий, як мій Захар каже, бомбовоз конкретний. О, з горем пополам та витягнули бомбовоза. Гарнюній. А ось і червонячок. Козарики у нас їх називають. Ось такий. А ось і ще один. Під листочком сховався і думав, що це вже все. Вся маскировка. Не, друже, слабо для мене. А поруч є іще один молоденький козарик. Будь ласка. Ну і лисичку як не забрати, як вона сама проситься. А зовсім недалечко у нас білий Березович. Так, тут уже у нас не Букович, а Б... і не Дубович, а Березович. Гарний. Так, на окраїні такої посадочки березової, коли я цього кавалера побачив, так легенько подивився по кругу, більше нічого нема. Думаю, іду.
Відзніму його і піду далі. Але грибарська чуйка мені казала, покрутися, покрутися. От я не виключаю з камери і показую, як я крутнувся. Я крутнувся, а тут ще таких два товариша. Один є і другий також є. От вам, будь ласка. І не вспів я їх ще добре навіть почистити. Ви подивіться, що робиться. Пройшов я раптом три кроки, а тут іще один дружок. Так. А глянув ще чуть правіше. Молодший. Ні, це вже калічка. Так, так. Щоб не було одноманітності, біленьких треба розбавляти червоненькими. Що ми і робимо. Продовжуємо розбавляння білих червоними. Продовжуємо, розбавляємо. До білих треба ще й червоних. Єсть таке діло. І от коли он того червоного я побачив, ми й до нього підемо. Я відразу хотів до нього летіти. І я мало що не пропустив. Кошелятко наше повніє. Я мало що не пропустив такого кавалера. От що означає, летиш до червоного, але позирай направо-наліво. Бо всяке буває. Дуже гарний. Мишка стовбур опрацювала і нам ще залишилося. А тепер йдемо по того червоного. Панове, якщо я сьогодні зранку щось говорив про майстер-клас, то я можу з повною відповідальністю сказати, що він вдався. А тут поруч іще один колега. Майстер-клас сьогодні вийшов краще, ніж я думав. Ми підходимо до завершення, бо вже і носити важко. Ця корзинка така, подай Господи. Вона в мене поміщує, в залежності від величини гриба, від шести, червоний ще один, до восьми кілограм. А ліс усе не відпускає і все мені щось підкидує. Не хоче, щоб я йшов додому. Хоче, щоб я знов дочекався дощу і змок. Їдемо.
Шановні глядачі каналу і підписники, ще шанованіші, на цьому буду завершувати свій сьогоднішній похід до лісу. Чотири і пів години. Досить довго я сьогодні покрутився. Ну, зате є результат. Я задоволений, навіть дуже. Грибочки сьогодні гарні, чудні, чисті. Там стареньких два попалося, дома переглянемо, що вони кажуть. А в загальному задоволений. Так що всіх вам благ, бережіть себе. Слава нашим Збройним силам. Усе буде Україна. І чекаємо і пришвидшуємо перемогу. До нових зустрічей!